Новий рік, треба змінити все, все викинути, почати заново. Це точно допоможе. Чому ти думаєш, що, змінюючи речі, ти змінюєш себе? Бо я втомилась бути тим, ким я є. Мені треба стати іншою, щоб почати отримувати задоволення. Ти не повинна тікати від себе, щоб знайти щастя. Але якщо я не змінюсь, нічого не зміниться. Зміни не там, де ти їх шукаєш. Справжня трансформація починається з прийняття. Але мене завжди вчили, що треба постійно змінюватись і зростати, щоб досягати успіхів. Інакше я стану ледащою, все розвалиться, і моє життя буде ніяким. Це типове людське обмежуюче упередження. Насправді ти вже є всім, чим прагнеш стати. Просто припини боротись з собою. А як? Як прийняти себе? Почни з маленького. Замість викидати – вибирай. Замість тікати – залишайся. Замість змінюватись – спостерігай за тим, що вже є.